Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Олександр про все. Зараз ми подивимося відосик, заснятий спеціально для вас клана Fireman of Ukraine F U A. Бій укріпрайона на восьмих левелах. О, зараз ви подивитесь, як потрібно грати на Бураски. Цей клас покаже один з гравців, один з заступників клана. Його ім'я ви побачите пізніше. О, тому дивимося, насолоджуємося, дивимося на міні-карту. О, і на гравців, як вони грають. Касатік на іс ем три, Windows Денис на іс ем три, Вадос у нас їде на вісімсот тридцять другому, як ви бачите. Ну і три Бураска. Бураски засвічують ворожого Бураска, їдуть в його напрямку. Тяжі їдуть разом, засвічують теж ворожих тяжів, просуваються вперед. Бураски засвічують їхніх естех усіх. І починається бій. Бах! Віктора з'їдають. Залишається два Бураска. Жоржик сто один і Nagibator. Windows Денис на іс ем три оттягується назад, незрозуміло чому. Вороги скидають розходку. Шаварнас на транвагені вкатує. За ним Касатік. Нашого тяжа з'їдають. Пробують вбити ушку. Ну не виходить, не пробиваємо. Вбива-, вбили Касатіка, вбивають Шеварднадзе. Денис в цей час не під'їжджає, а настрілює. Хоча урон тут хм, зовсім не важний. Головна перемога. Ну, він зараз проти трьох тяжів не витягне. Бураски залишаються вдвох. Георг сто один і Nagibator проти Лиса. Дениса добивають. І залишаються два Бураска і чотири ворожих танка. Три тяжі і один ес те. Вони їдуть на Жоржика сто один, забирають його. Так як в цей час Nagibator на ка де. Він розуміє це і уходить від цих ворожих танків.
Хоча тут уже предсказуемый бой, да? Чотири танка, три тяжа, одна стеха. Вони повинні з'їсти нашого Nagibator, но не тут то було. Nagibator входить на дальню дистанцію. В цей час він зарядився. Скорочує шлях. Він бачить, що йде захват бази. Він заскакує на базу і засвічує ушку. Зупиняється. Дає плюху, не пробиває і бах! Забирає ушку, в цей час бивши захват нашої бази. Уходить на перезарядку. Ворожі танки ще не з'являються, не засвічуються. Зарядившись, він виходить напряму і засвічує ворожих танків. І сам засвічується, уходить на дальню дистанцію. Появляється вісімсот тридцять другий. Дає шот по нашому Nagibator, но не так просто вбити нашого Nagibator. Він уходить від плюхи. Розвертається і йде на позицію для відстрілу. Зупиняється, дає шот. Бах! Бах! Красавчик, їде далі. В цей час КД. Збивають нашому Nagibator гуслю, но його це не зупиняє. Він їде прямо на базу. Базу, в базі йде захват. Він зводиться на ліса. Бах! Забирає ліса і залишається два тяжа. В цей час получає сам шот, уходить на КД. Ворожі танки стоять до сих пор на захваті бази. Він розвертається, зводиться на вісімсот тридцять другого. Бах! Дає шот. Другий постріл не пробиває. Уходить на перезарядку. В цей час захват бази продовжується. Nagibator уходить на дальню дистанцію. Зарядившись, він зводиться знов на млеху. Щас бах буде? Ні, баха щас не буде. Буде мандалай.
Постріл. Бах! Єсть пробиття. Другий не зайшов. Уходить на К Д, збивши захват в цей час. вісімсот тридцять другий робить ротацію, незрозуміло нікому, куди він поїхав, чому він там під'їхав до млехи, вони хочуть навіть разом загинуть від нашого Nagibator. Постріл, бах! Забирає ось е- млеху. Засвічується. Продовжується захват бази. І наш Nagibator, не чекаючи на захват бази, вирішує йти в лоб в лоб на тяжкого танка з половиною Х П. шістсот Х П в нашого Nagibator. І так получає плюху від вісімсот тридцять другого. Летить на нього, заходить в бортіну. Бах! Бах! Забирає последнього фрага, п'ять фрагів. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. До скорої.